Виробничий дизайн є неймовірно важливою частиною історії. І те, що створили керівники виробничого дизайну, не схоже ні на що, що коли-небудь існувало раніше.
Я думаю, що сценарій досить невинний і смішний. Це здавалось досить вільним місцем для початку, і здавалося, що є місце для мистецтва краси гумору.
Це відчувається чимось позачасовим, і це те, що мені справді подобається. Ваш розум починає шукати, куди б він міг дійти. Лондон, Лісабон, Париж. Ми створили складну сценічну епопею в масштабі, бажаючи фільм тисяча дев'ятсот тридцятих років, але з сучасними технологіями. Я завжди уявляв це таким, я завжди думав, що ми повинні будувати світ відповідно до Белли та її розуміння та сприйняття цього. У вас є ідея великого туру, ця ідея дев'ятнадцятого століття, що ви покинули місце, де народилися, і вам довелося об'їхати і побачити світ, щоб досягти повноліття, і ми бачимо її очима, наскільки світ дивовижний і зіпсований. Я дійсно думаю, що в цих місцях зйомок є духовний зв'язок, і ви можете це відчути. З Шер та Джеймсом я подумав, що, можливо, якщо я об'єднаю двох людей, які мають дуже різні розуми, якщо це спрацює, якщо вони порозуміються, це стане чимось дуже цікавим.
Вони дуже тісно працювали в тандемі. Я пам'ятаю, як бачила ранні лукбуки того, над чим вони працювали, тому що вони мають два дуже різних сприйняття, які, здається, так чудово зустрілися.
Я зустрів Шер в студії, хотів побачити її в природньому середовищі, тому я переймався, вона може бути такою людиною.
Мій, мій досвід роботи в кіно дорівнює нулю, тож цього б не було, якби не Джеймс. І весь процес побудови чогось такого величезного, такого красивого.
Ми в Будапешті, в Угорщині. Знімаємо у багатьох павільйонах. Наш світ побудований.
Цей будинок фантастичний, у всіх сенсах цього слова. Це самостійна річ, це формує ваші дії, це формує ваші почуття. Одяг і деталі досить надзвичайні.
Стільки оригінальності. На стелі Белли є риби, і водорості, і дзеркало з вушками, і ці м'які шовкові стіни з вшитими міськими пейзажами. І я хочу це скопіювати. Я хочу жити в цій спальні.
Белла доросла, однак їй потрібні були м'які куточки та речі, якими б вона не нашкодила собі, тому її кімната неймовірно м'яка та дуже красива. І там є секретні двері.
Я на секунду злякався, подумав, що ми тут у пастці. Вони багато працювали над референсами, щоб потім обирати. Ми також використали деякі техніки старої школи, такі як мініатюри, розмальовані задники.
Я думаю, що це було цікаве поєднання техніки, функціонуючі магазинчики, двері ведуть до реальних кімнат. Неймовірно. Вам не потрібно нічого вигадувати, все є, все, що вам потрібно, є, і навіть більше це відчувається як щось з епохи, але також багато киває у майбутнє. Це тонка межа між почуттям реальності та фантазією. Ми створили багато різних маленьких алей, якими ви можете зайти в готель, піднятися сходами готелю, вийти та встати на балконі. Це моє улюблене місце, бар з алкоголем. Це було досить складно, бригади працювали по двадцять чотири години, були ночі бригад штукатурних малярів, які приходили наступного дня фарбувати.
Корабель повинен відчуватися як величезний рухомий вікторіанський сад, непрактичний човен, розроблений, щоб зробити його практичним. Нам було дуже весело.
Це Париж, головна площа Парижа, на яку можна зайти з вулиці в інтер'єри. Коли я вперше зустрів Шону і ми почали говорити про цей проект, Шона одразу сказала, що в Парижі повинні бути червоні дерева. І це була просто геніальна ідея, ми спробували взяти класичне паризьке мистецтво та додати йому твіст. Я маю на увазі, що ви могли побачити, що вони створили світ. Це вікторіанське, це мрія, це дивовижно і це справді приємно оку. Це дійсно визначає історію, яку ми розповідаємо, він має вишукану естетику, але також має почуття гумору.
Я ніколи не бачила нічого подібного, і все таке велике. Воно виглядає таким навіть у чотирьохміліметровому об'єктиві, що є найширшим можливим кутом, навіть більше.
Проектування та будівництво, а також масштаб логістики фільму є величезною справою, яка займає так багато часу, і це була чудова співпраця між двома.